А що козаки споживали, коли вони, наприклад, були в полі? Ми хочемо як родина показати, як в сучасному світі можна, опираючись на українські традиції, в повсякденні використовувати от надбання наших пращурів.
Це буде пошук своєї ідентифікації, навіть якщо ти вірменин, ти можеш себе ідентифікувати себе як українця.
Доброго ранку, рада вас вітати в нашому просторі. Заходьте, будемо вас частувати. Заходьте.
Та ми ще ж не заслужили.
Та ви вже приїхали, то вже гарно. А як українці? Українців завжди зустрічали з хлібом і сіллю. То ми завжди вже готові. Це театр стародавньої їжі. А що таке театр стародавньої їжі? Це коли під час театру ми смакуємо певні страви і розповідаємо історію, як ця історія, як ця страва виникла. Я в свій час дуже багато досліджувала українських традицій саме в період козацтва. Тому що це є певні факти, а що козаки споживали, коли вони, наприклад, були в полі, ось така погода, не було можливості щось приготувати, картоплі тоді не було, як дітям ми розповідаємо, супермаркетів, аптек не було, а що тоді їли? І от а, треба визнати, що Україна єдина країна в світі, яка має різновид зернових. І а, ось цих зернових робили багато страв. Від напоїв до смаколиків. І от сьогодні ми будемо все смакувати, те, що стосується зернових. І тому от сьогодні ми будемо багато говорити про різні злакові, ось такі, різні, різновид злаків. І ми будемо говорити, що з цих злаків готували наші пращури. І які вони на смак. Тому я раджу нам сьогодні от сісти за стіл. Ви бачите, що скатертина тут домоткана. Це скатертям більше ста років, тому що це з конопель з льону. Це не музей, це ми так споживаємо. Ми хочемо як родина показати, як в сучасному світі можна, опираючись на українські традиції, в повсякденні використовувати от надбання наших пращурів.
Я ще додав від себе, що ми ще і виробники. У нас є люди, фермери, хто теж, як ми по нашій філософії, зберігає українське насінництво.
Так.
Наша мета, щоб ми зберегли не тільки традиції, але й українське насінництво. Ми відновлюємо традиції, вирощуємо і даємо е, смаки так, як було триста років назад.
Так.
А можна питання, яке на поверхні?
Так.
Арам – це таке українське ім'я, і у вас така зовнішність козацька. От як ви стали таким українцем затятим?
Ну, я так відповім, що це буде пошук своєї ідентифікації, навіть якщо ти вірменин, ти можеш себе ідентифікувати себе як українця. Тому що я тут живу, це моя родина тут живе, я навчаю українську мову і говорю українські традиції, тому що от такі часи це дуже важливо.
Так.
Якщо ми розуміємо, які наші, от, в чому наша сила, от за те наші, що, що захищати.
Ми розуміємо, що захищати. Що ми захищаємо, так.
Так, що хлопці захищають. Ну що, так, починаємо.
Починаємо, так? Наливайте ось цей напіток і згадайте, з чого.
А,
Якщо згадаєте, то буде три лайка на, на карму. Одразу говорю.
він з цільного зерна.
А давайте я поухаживаю.
Так.
Буває, вже привіт команду.
А, ви бачите, що стіл прибраний глиняним посудом. Так раніше робили. Посуд – це, як ви знаєте, власна річ, а тим паче глина – це природні речі. Тому раджу зараз, піднявши наші келихи з е, напоєм здорових довгожителів. З якого злаку? Ми зараз будемо з вами це е, вгадувати. І піднімемо, перш за все, давайте за перемогу і за процвітання України, за збереження наших традицій. Давайте. Так.
Сьогодні на цій локації, яка розповідає про зерно як найвищу цінність України, було створено, відтворено знамените перо петриківського птаха, в якому визрівають зерна і кулі. Те, що тримає нас і веде взагалі по всій нашій історії, як прадавній, так і сьогоднішній. Це хліборобство, це вміння вирощувати зерно і вміння його захищати. Це робота з нашою крилатою арт-серією проєкту «Відлуння руйнації», яка демонструватиметься як в Україні, так і в Америці. І е, це перо залишиться тут, в музеї, е, в музеї зерна, е, з тією метою, щоб діти, які приходять сюди, дорослі, вони вивчали нашу історію, доторкалися саме таким чином, міцнішали, щоб в їх душі завжди була міцність і завжди була конкурентоспроможність, тобто зерно і кулі.
Все. А, протерли всі ручки? Так. Вам. І ми зараз будемо з вами занурюватися в смаки козацької епохи. Ви вже бачили, який хлібчик ось такий. І ми зараз перевіримо, а в кого є сили його цей хлібчик зламати. І треба так, беріть всі, ламайте його і ароматизуйте на запах. Як він? Да, він тепленький. От для вас приве... спекли цей хлібчик.
Валерія, ми вже келихи тут. Ні, саме овес. А, і а, влітку ми робимо з вівса квас. Хто приїжджав, той знає, який квас. А взимку ми цей е, напій отак настоюємо, тому що він дуже гарно е, діє на імунну систему, на травневу систему. Тому що я як нутриціолог, мені потрібно було ще і а, не тільки здобути систему, яку харчування було, але і продукти, щоб ми їх використовували в сучасному світі. Тому він дуже гарно на імунну систему, і його пили з весни, з осени до весни. Оцей.
А тут у вас оце овес?
Ні, тут вівса немає.
А оце що?
Ми, це вівсянка з вівса. Це цільнозернова вівсянка з вівса.
А ну все ж таки овес.
Ну, овес, да.